У мене всі на зйомках, дитина на зйомках, коти на зйомках, в нас нема дармоїдів. В камері, в роботі, в бізнесі задіяні всі. А тепер пішли, покажу, як садити жимолость. Викопуємо яму приблизно 30 см. В наш чорнозем дуже хороша земля, тому в рік посадки я не додаю добрива. Якщо ж ви вирішили додати добриво, зверху присипте шаром землі, щоб коріння не торкалось до добрива. Жимолость садиться під кутом і 3-4 бруньки закопуються, так як смородина, тобто не на рівні землі. Акуратно загортаємо, просимо Бога, щоб благословив цю рослинку. З тих бруньок, які ми закопали, на наступний рік виростуть пагони і ще через рік будуть плоди. Жимолость перехресно запильна рослина, тому на відстані 1 метра я зараз все тут гарно висаджу. Нічим накривати на зиму не потрібно. Посадили і забулись. Зараз маю 5 різних сортів відправити для вас комплектом за 590 гривень в горщику 0,5 літра, висота 20-30 см. Садіть і вже дуже скоро насолоджуйтесь прекрасними плодами жимолості. Вона мені дуже подобається. Пишіть дірект для замовлення. Чекаємо ваших замовлень. Я дуже хочу вас благословити жимолості, щоб у вас також була ця корисна, надзвичайно корисна, надзвичайно рання, сама-сама смачна ягода.